Вечір добрий. Черговий випуск Кременчуцьких новин до вашої уваги на Лтаві. День сьогоднішній відзначився такими подіями. Кременчук провів в останню путь ще одного героя. У лікарні Придніпровській розпочався капітальний ремонт оперблоку. Міськими маршрутами курсував історичний тролейбус. Детально вже зараз залишайтеся з нами. В останню путь кременчужани сьогодні проводжали кіборга Миколу Вашуру. Військовий помер у зоні проведення антитерористичної операції в ніч на 31 жовтня. У нього зупинилося серце. Кілька сотень містян прийшли сьогодні віддати останню шану загиблому. Серед них і наша знімальна група.
Старшому сержанту 93-ї окремої механізованої бригади Миколі Вашурі за кілька годин до смерті виповнилося 39 років. Під час проходження військової служби у нього зупинилося серце. Кіборг із позивним «Мент» був практично легендою у своїх колах. В період з 2014 по 2015 рік виконував бойові завдання на Донеччині. Тричі був важко поранений. Після надзвичайно потужного обстрілу в його бронежилеті застрягло 7 куль. Також мав осколкове поранення у шию та завжди повертався до бойових товаришів. Брав участь у найзапекліших боях у Пісках, Водяному, Опитному. Протистояв російським найманцям у Донецькому аеропорті. І навіть після демобілізації Микола Вашура не зміг сидіти вдома і повернувся у зону АТО на службу за контрактом. Попрощатися із кіборгом прийшли рідні, товариші, представники міської влади, громадськість. Загалом кілька сотень кременчужан навколішках проводжали героя. Відспівали Миколу Вашуру у Свято-Миколаївському соборі. Поховали кіборга на Свиштовському цвинтарі у секторі героїв АТО. Друзі та знайомі згадують його таким.
Честный, надежный человек. Ну, надежный мужик, который никогда не подведет и, ну, всегда выполнял то, что ему надо. Смелый человек, который участвовал во многих боях, он опытный уже был военный. Ну, сердце не выдержало старых ран.
Завжди усміхненим, добропорядним, дуже дружелюбним. Настільки порядна людина, дуже велика скорбота у нас, у всіх вчителів. Ми будемо його пам'ятати завжди. Слава Україні!
У лікарні Придніпровській розпочався капітальний ремонт операційного блоку. Модернізація старих приміщень медичного закладу стала можливою завдяки народному депутату України Юрію Шаповалову. 5 мільйонів гривень, отриманих Кременчуком із фонду регіонального розвитку, адресовані на ремонт закладів освіти, соціальної сфери та медицини.
Нагадаємо, цієї весни залізничну лікарню передано на баланс міста. Створено комунальне медичне підприємство «Лікарня Придніпровська». Власними силами в медичній установі здійснюють поточні ремонти, як то ремонт першого поверху чи гінекологічного відділення, мощення плитки на підлозі чи заміна дверей. Тоді як реконструкція оперблоку хірургії була лікарні, як то кажуть, не по кишені. З ініціативи народного депутата України Юрія Шаповалова до Кременчука надійшли, окрім отриманих влітку 12 мільйонів, ще 5 додаткових мільйонів гривень. Зокрема, 1 мільйон 200 тисяч з цієї державної субвенції призначені саме лікарні Придніпровській. Завдяки цим коштам реалізують проект модернізації операційного блоку.
У нас получается 4-5 операций в день, поэтому в связи с этим пролонгированность, то есть длительность рабочего дня значительно становится больше, и возникла необходимость второй операционной. В связи с этим нам выделили деньги. Благодаря нашему народному депутату Шаповалову мы делаем этот ремонт. Мы получим в итоге две операционных и блоки палаты интенсивной терапии, где будут лучшие условия для нахождения больных в послеоперационном периоде. То есть здесь будут душ и санитарный узел, индивидуальные палаты для больных.
Також за проектом змонтують сучасну систему освітлення, замінять сантехнічне обладнання, оновлять опалювальну мережу. Коштів вистачить навіть на встановлення системи відеоспостереження в операційній та палатах для тяжкохворих.
Для нас это огромный сюрприз. Вот я работаю тут с 2009 года. Таких подарков судьбы у больницы не было. Я должен искренне благодарность сказать народному депутату Юрию Шаповалову, который нашел возможность, я не знаю, я думаю, это не очень легко было найти эти деньги через кабинет министров для ремонта нашей больницы.
Будівлі колишньої залізничної лікарні вже 60 років і жодного разу капітального ремонту не здійснювали. Втім, на часі позитивні зміни. Ремонт вже розпочато. Фінал запланований за 2 місяці. Відкриття оновленого за європейськими стандартами оперблоку лікарні Придніпровської обіцяємо показати глядачам у наших випусках.
Сьогодні день ракетних військ і артилерії. З нагоди професійного свята у військовій частині А-1546 відбулися урочистості. Сучасні збройні сили неможливо уявити без використання ракетних технологій і застосування професійної артилерії. Вони доводять високу ефективність на практиці під час військових конфліктів. І зараз ракетники і артилеристи продовжують нести військову службу у зоні АТО. Сьогодні кременчуцьких ракетників вітали представники міської влади, кращих нагородили грамотами та подяками.
Від безжального меча правосуддя не сховатися. Оперативники та слідчі поліції Полтавщини розкрили вбивство у Кременчуці молодого 25-річного чоловіка. Про подробиці цього тяжкого злочину розкажуть наші журналісти.
1 листопада 2016 року до чергової частини Крюківського відділення поліції звернулася місцева жителька міста Кременчуга за фактом крадіжки її банківської карти. В ході розгляду даних матеріалів було встановлено факт вбивства.
Після перевірки факт вбивства підтвердився. В ніч з 13 на 14 травня поточного року в одному з помешкань Кременчука виникла сварка, внаслідок якої вбили 25-річного чоловіка. Тяжкий злочин скоїли близькі йому люди – рідний брат разом зі своєю співмешканкою.
За що ви потрапили зараз в відділок поліції? Що трапилось?
За помощь в убийстве.
Совершила убийство с 13 на 14 мая.
Правоохоронці знайшли тіло вбитого чоловіка. В рамках відкритого кримінального впровадження тривають слідчі дії. За скоєння злочину передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 15 років.
В ході оперативно-розшукових заходів було встановлено всі обставини скоєного діяння. Дані особи затримані по статті 208 Кримінально-процесуального кодексу. За фактом розпочато кримінальне провадження за статтею 115 Кримінального кодексу України.
У Крюківському районі продовжують активно ремонтувати дороги. Сьогодні комунальники працювали на набережній лейтенанта Дніпрова, на вулицях Правобережній та Манагарова. За процесом відновлення доріг спостерігали і наші кореспонденти.
Неозброєним оком помітно, що у Крюкові на проїжджих частинах робота просто кипить. Одразу в кількох місцях працівники ШРБУ ремонтують дороги. Зокрема, сьогодні комунальники проводили поточний ремонт набережної лейтенанта Дніпрова та капітальний ремонт внутрішньоквартального проїзду на вулиці Правобережній. У тому числі влаштовували нові тротуари і ремонтували допоміжну дорогу.
Виконуються роботи за адресами набережна лейтенанта Дніпрова, тут проєкт по капітальному ремонту внутрішньоквартального проїзду. Також на самій набережній лейтенанта Дніпрова зараз сьогодні приступили до ремонту. На ній буде знято старе асфальтобетонне покриття і влаштоване нове орієнтовно на площі 4 тисячі квадратних метрів.
У той же час шляховики проводили ремонт проїжджої частини і по вулиці Манагарова. Робітники знімали старе пошкоджене асфальтно-бетонне покриття, після чого влаштують нове.
Снимаем старый асфальт, подготавливаем, чтобы новый ложить. Стараемся, чтобы люди нормально ездили, правильно? Пробок меньше было на дороге.
Нові дороги крюків'яни одразу помічають, відзначають. За останні роки це вперше, коли Крюківському районі приділяють стільки уваги.
Спасибо, <laughs> кто это беспокоится за это все. Приятно ходить.
Я прожил 70.
За последние <laughs> 70 решили навести хоть порядок.
Ситуация с дорогами улучшилась. Те, которые отремонтировали, лучше стало, конечно. И хорошо, что здесь делают. В Крюкове особенно.
А что особенно?
Лучше стали делать и больше, и чаще. Очень приятно.
14-й рік поспіль у Кременчуці проходить благодійна акція «Святий Миколай дітям». Організатори заходу – молодіжний парламент Кременчука, комітет молодіжних організацій та, звісно, міська влада спрямовують свої зусилля на те, аби 19 грудня жоден вихованець соціальних закладів чи дитина із малозабезпеченої родини не залишилися без подарунків.
Учора ввечері традиційна благодійна акція «Святий Миколай дітям» стартувала марафоном написання листів Святому Миколаю. І першими серед маленьких кременчужан це зробили вихованці школи-інтернату імені Антона Семеновича Макаренка. Звичайно, свої листи та малюнки діти створювали за допомогою волонтерів молодіжного парламенту Кременчука.
Всі малюнки, які намалюють наші дітки, можна буде знайти у соціальній мережі ВКонтакті, у групі «Марафон написання листів Святому Миколаю». Також їх можна буде побачити в нашому офісі, у офісі молодіжного парламенту Кременчука за адресою вулиця Шевченка, будинок 19/3. Контактний телефон наш 35106. Будемо раді бачити всіх і будемо, звісно, раді всім, хто долучиться до нашої акції, принесе подарунки найменшим кременчужанам.
Упродовж трьох найближчих тижнів волонтери збираються відвідати всі соціальні установи Кременчука і написати близько 200 листів Святому Миколаю. Всі ці листи та малюнки малечі зможе побачити кожен кременчужанин та здійснити дитячу мрію. А мріють дітлахи про різне.
Маску Фредди Крюгера.
А чому?
Он мне очень нравится персонаж. Ну, лак и помаду, а еще сейчас буду думать. Лего Бионикл.
Організатори обіцяють, жодна дитина не залишиться без подарунка.
По досвіду минулорічних марафонів написання листів нам вдавалося зробити так, щоб кожна дитина, яка намалювала свій малюнок, свою мрію, отримала саме цей подарунок. Бували навіть випадки, коли дитина отримала 2-3 подарунка, тому що та людина, яка захотіла здійснити мрію, їх виявилося одночасно двоє, і вони всі принесли подарунок.
У Кременчуцького тролейбусного управління ювілей – 50 років з його заснування. Вже півстоліття це комунальне підприємство забезпечує стабільне перевезення кременчужан та гостей нашого міста. З нагоди свята сьогодні містом курсував історичний тролейбус, в якому відтворили атмосферу минулих років.
Перший тролейбус вирушив у рейс 6 листопада 1966 року. Це була машина «Киянка», що їздила за маршрутом зупинка «Сквер Космос», Річковий вокзал. В цей день на вулиці міста Кременчука вийшло 9 перших тролейбусів. За останні 50 років кременчуцькі тролейбусники пройшли великий шлях задля того, щоб звичайним кременчужанам доїхати на так званому траліку до роботи, школи або інституту було дійсно комфортно. Протягом цих років змінилося декілька поколінь диспетчерів і водіїв. І сучасні працівники тролейбусного управління неабияк пишаються своєю працею.
Я рад за троллейбусное управление.
То, что оно процветает. И я пришел тоже работать сюда и процветать город Кременчуг. Хотя я по специальности сварщик, но пришел в помощь троллейбусному управлению.
Я работаю троллейбусном водителем тролейбуса із 75-го року. Стараємося для людей усе.
Сьогодні ж з нагоди ювілею Центральна бібліотечна система для дорослих спільно з Кременчуцьким тролейбусним управлінням реалізували захоплюючий історичний проект – ювілейний тролейбус.
За допомогою машини часу в цьому тролейбусі їдуть дівчата саме з того першого тролейбуса.
За велінням часу ми перенеслися в саме 1966 рік і зустріли тих людей, які проїхали цим першим рейсом.
Оксана навчається у медичному коледжі. В дівчини сьогодні екзамен, і для того, щоб не запізнитися, вона вирішила поїхати тролейбусом. Інна поспішає у відрядження, і вже скоро з залізничного вокзалу відправиться її потяг. Але вона на нього встигне, адже добирається до вокзалу не пішки. Саме так організатори акції відтворили атмосферу того дня, коли в Кременчуці запустили перший тролейбус.
Зараз я їду на вокзал. Ось з таким чемоданчиком, як раніше їздили усі. Дуже зручно дістатися від річкового порту до залізничного вокзалу.
Збираюся на екзамен. Ось взяла в бібліотеці книжки і поспішаю здавати сесію.
І знову Кременчуцький незвичайний рейс знаменує собою 50-річчя з дня заснування
Враження, звичайно, у мене дуже багато. Такий піднесений настрій.
Сьогоднішня акція спрямована на підняття престижу та популяризацію міського електротранспорту як найбільш зручного, безпечного та екологічного. В сучасних тролейбусах комфортно дітям і дорослим, людям похилого віку та людям з обмеженими фізичними можливостями. Пасажири ювілейного тролейбусу діляться, що під час поїздки дізналися багато нового.
Шарики висят красочно, и действительно фотографии познавательные. Много интересного узнала, и рассказывает экскурсовод много интересной информации о нашем городе, поэтому, да, то, чего я не знала, когда это было открыто, это очень интересно.
Троллейбус, конечно, и выгоднее, и удобнее. Хороший транспорт.
Кременчужани – чемпіони світу. Дворазовими чемпіонами світу на об'єднаному чемпіонаті світу з кікбоксингу в італійській Карарі стали наші земляки Аліса Бажукова та Максим Клад. Спортсмени нещодавно повернулися на батьківщину і сьогодні поспілкувалися з нашими кореспондентами.
У місті Карара, Італія, відбувся об'єднаний чемпіонат світу з кікбоксингу, у якому у складі збірної країни блискуче виступили кременчуцькі спортсмени, вихованці тренера Сергія Леоненка і клубу єдиноборств «Боєць». Чемпіонами світу у розділах К1 і лоу-кік у своїх вагових категоріях стали наші земляки Аліса Бажукова серед жінок та Максим Клад серед юніорів.
Это результат у Алисы, можно сказать, от пятилетней работы, а у Максима от двухлетней. Он, в принципе, рекордсмен, мне кажется, ну, Ну, по крайней мере, я не слышал таких ребят, которые за 2 года тренировок могли бы стать чемпионами мира.
Аліса Бажукова – найтитулованіший вітчизняний боєць. Вона 15-разова чемпіонка України з кікбоксингу та тайландського боксу. В Італії Аліса Бажукова перемогла своїх суперниць із Швеції, Голландії та Польщі. Причому, як зізналася спортсменка, важче було пройти відбір, ніж виступити у фіналі.
Отборочные бои были тяжелые. Финальные были даже намного легче, чем отборочные. Был такой бой, который я вот за него очень сильно переживала. Сильная очень девочка была, голландка. То, конечно, когда там подняли мою руку, у меня <laughs> был шквал эмоций, я была очень безгранично счастлива.
А справжнім відкриттям світового чемпіонату став наш юний земляк Максим Клад. Він студент Кременчуцького педагогічного коледжу. В Італії Максим також став чемпіоном у двох розділах кікбоксингу. Він упевнено перемагав суперників із Ірландії, Англії, Польщі та інших країн.
Эмоции как в сказке просто. За 2 года сделать такой результат, как бы такие.
Но останавливаться?
Не, ни в коем случае. Дальше наращивать потенциал, выступать по любителям. Ну, вот такой план. Ну, как бы хочу построить, конечно, карьеру профбойца. Но посмотрим, поживем увидим, что оно будет.
На день завтрашній синоптики прогнозують хмарну погоду. Температура повітря вночі становитиме плюс 2, плюс 4, вдень плюс 4, плюс 5. Це вся інформація на сьогодні. Події останнього дня робочого тижня не пропустіть вже завтра о цій же порі.